Довгий час ця вулиця носила ім'я радянського фізика-ядерника Ігоря Курчатова. Сьогодні її перейменували на честь 128-ї бригади тероборони Дніпра, яка з перших днів повномасштабного вторгнення стоїть на захисті нашої країни.
У самій бригаді вважають, такий крок важливий для тих, хто нині служить, бо таким чином шанують захисників, але ще й увічнюють пам'ять полеглих за незалежну Україну бійців.
Тієї бригади, яка була створена у місті Дніпро на третій день війни, це було 26 лютого, яка вступила в бій вже через півтора місяця після цього, і яка не виходить з нуля протягом майже півтора року.
Наказ про створення 128-ї бригади був підписаний 26 лютого 2022-го. А вже наступного дня сотні добровольців віком від 18 до 65 років стояли у черзі, аби записатися в її лави.
90% з мешканців міста. Це з одного боку, а з іншого боку, в ці перші дні до нас приїхали люди, які змушені були покинути свої місце, де вони жили, з родинами потікати з Херсонщини, з Луганщини. Вони стали основою підрозділу там в одному з наших батальйонів.
Нова назва вулиці на честь 128-ї бригади – це також і нагадування жителям Дніпра, завдяки кому вони продовжують ходити на роботу, відвідувати кав'ярні та гуляти парками, тобто жити мирним життям. І більшість містян це розуміють.
Я вважаю, що правильно. Так. Чому? Ну, тому що країна повинна пам'ятати своїх героїв. Зараз дуже такі непрості часи, дуже така, як би сказати, тяжка війна. І Україна повинна пам'ятати своїх героїв, своїх хлопців. І слава Україні!
Вони нас захищають.
Ну, щось знаєш про цю бригаду?
Не дуже, але знаєте, що вони герої.
Вона місцева, з Дніпра.
Ну тоді чому б і ні? Це добре. Я думаю, добре. Ну, пам'ять про цю війну має залишитися.
Ми повинні знати наших героїв. У мене син також воює.
Слава Україні! Героям слава!
Тепер рішення про перейменування вулиці на честь 128-ї бригади тероборони Дніпра має підписати мер. І тоді назва Курчатова остаточно зникне з топографічних табличок, аби на мапі міста не залишилось жодної назви з російським присмаком. Олена Петроченкова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.